У світі, де все змінюється щодня, є місця, які залишаються вічними. Тут легко забути про шум міст і нескінченні справи. Тут дихаєш на повні груди, а відчуваєш те, що не купиш за жодні гроші. Черкащина. В самому центрі України сховалось місце, де природа мільярди років створювала справжнє диво. Колись льодовик, мов скульптор, вирізбив ці величні скелі, а стрімка течія річки Гірський Тікич та вітри довершили природний шедевр. Так народився Буцький каньйон, кам'яна долина, яка зберігає у собі пам'ять про давні епохи. Гранітні скелі огортають мандрівників затишком, як колись зустрічали прадавні племена та захищали козаків. Вони бачили битви і мир, і закарбували тисячі історій, які відкриваються тим, хто сюди приходить. Буцький каньйон – це не просто геологічна пам'ятка, а одне з найромантичніших місць України. Річка змінює свій настрій від лагідного плеса до бурхливого потоку. Тут можна плисти за течією, відчуваючи себе краплею великої води, або зійти на свою вершину, підкорюючи гранітні стіни висотою з багатоповерхівку. Буцький каньйон – це місце свободи, тиші та екстриму, простір, де людина і природа знову стають одним цілим. Бо каньйон зцілює, надихає, а ще нагадує, що ми – частина чогось більшого. Приїдь і відчуй, дозволь каньйону заговорити з тобою.